Розкопав яму, жесть просто. Вітаю, друзі, на каналі КАТІН П'ЯТАК. Знову ми з вами копаємо ліс, субота. Погода дуже чудова, у мене вже перший сигнальчик, якусь фігню викопав і навіть не знаю, що воно таке. Але щось таке цікавеньке, якась наче така підвісочка чи що воно. Щось воно таке для мене не дуже зрозуміле, на якусь рибацьку снасть похожа. Така типа рибка. Ось бачите, ніяких отворів немає. Знаєте, то пишіть, а я йду далі. Смоли якусь фігню приніс. Щось воно таке незрозуміле. Що воно від чого. Чи алюміній? Ну, більш на алюміній похоже, воно щось таке крашене. Йдемо далі. Якась дивна закльопка. Може від сумки, може від чого, не знаю. Старенька, ніяких клейм, написів немає. Хоча, може, і не старенька. Ось такий шмурдячок виліз. Ідемо далі. Гарно било. Майже на поверхні ось така стара виделка. Товста дуже. І з такими вістрями короткими. За десь по п'ятдесятим рокам, може навіть і по сороковим будь. Такий щільний алюміній. Товстий. Ідемо далі. Малого там якісь сигнальчики в мене, дивіться. Це, мабуть, були окуляри. Не мабуть, а це так воно і є. Хтось викинув. Ось бачите. дев'яності. Окулярчики. І такий чехольчик од них. Так, що тут написано? Не видно. Донецьк. Нічого, скоро Донецьк буде наш. Так, малий приніс ось гудзика. Знаходив я такі гудзики. Бермудський треугольник і дві дірки. п'ятдесяті, шістдесяті года. Попадались мені і великі такі, і маленькі, і різні. Сьогодні день гудзиків. Чотирьохдирочний від гімнастерки. Думаю, що радянщина. Німецькі більш вдалені, хоча я можу помилятись.
Ідемо далі. Зверху малий, тут ось такий низ, тут, мабуть, вода колись була. Тому що така болотяна місцина. І ось тут сигнальчик був. Випав цілий патрон. Не рекомендую їх брати додому, тому що це стаття. Гвинтівка Мосіна вроді би. Без капсулі. Чи є капсуль, не буду я її ковиряти, не хочу. Ось такий патрон цілий. Ідемо далі. Перший, перший говнорадяник випав тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Леонид Ильич Брежнев был при власти. Ще одна. Теж Брежнєв. Одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Йдемо далі. Так, знахідка. Било гарно. І що воно таке? Хрестик якийсь. Це якась заколочка. Треба зараз її чухнути, потім покажу вам. Ну, те, що мені вдалося почистити без води, без щітки. Ось такий красний хрест, там щось червоне, мабуть, радянщина. Але заколка ціла, такий значок, типу шпільки. Що, кидаю в хабарницю, йду далі. Тут ось пацани кажуть, що сируна знайшли. Пізні чи ранні?
Пізно.
Такий жовтенький, красивий. А ну покажи. Та да. десять копійок. А остальні де?
У мене.
Ну ось бачите, вісімдесят третій, вісімдесят третій, пізні сируни.
Ще один. А?
І там каже, що ще що є. Нема більше? Ну, пройдись великою катухою. Малий на дорозі монетку підняв. Давайте подивимось. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Хрущовська оттепель. Ось такий танчик знайшли. Така петлічка була. Ще й з цим, з замочком. Нічого, прикольна знахідка, таких два знаходив. Що ще? А ну. Да, ще один. Та чую, помиті нормально буде. Бачиш, який танчик.
Ще один десь там щось пікає, да?
Бутанчик. Нормально, чо, інтересні знахідки. Попадаються вони. На, Віть. Ну, он каже, ще одного знайшов. А ну.
Та ти що? Три. Капець, ти що тут висипали чи що? Ну це без пипочки оцієї. А так нормально. Чого? Офігеть. Ну ось такі, бачите, друзі, танкові війська. Три штучки. Наче більше вже й нема. Неужели? Так, зараз чухну і покажу. Та да, це, походу, Микола Перший. Чи оте, що перед ним було. Коротше, вона ушатана, похавана, капець. В хлам просто. На жаль. Там даже рік десь написано воно. Та ні, не видно ніфіга. Ідемо далі. Походу совета вишкріб ще одного. Ось вона якась странна ця монета. Чи це совет, чи ні. Щас я її протру і подивимось. Грунт тут, звісно, паршивий. Це совет. Ранній на щитовика похоже. Бачите? Але схаваний капець. Розкопав яму, жесть просто. Що ж воно таке? Надо, коротше, його промить. Ну, знахідка дуже цікава. Є вода в тебе? Зараз промиємо її і подивимось. Трішки його промиваємо. Заради цього стоїло сюди сьогодні їхати. Так, дуже акуратно, блін, звісно, це чорне, це жесть. Ну, патіна є. Так, ну що, дивимось, друзі. Якісь малюночки тут. Та ти що? Охренеть. Оце знахідка. І що ж це воно таке було? Фрагмент чогось. А от чого фрагмент? Незрозуміло. Може, якась накладка була. Тут ось типу як зацепчик є. Невеличкий. І ось такий малюночок, друзі. Знахідка бомба. Пишіть, що воно, а я йду далі.
М?
Та ти що? Гранчак?
Гранчак, бля, ёпта. сто граммовка, бля.
Бухать можна.
А что делать, блядь? Помыть, бля, ёпта.
Хвіст від міни. Німецька. Мінометна міна. Ось такий шматок. Ідемо далі. Думав, монета, було гарно, але не монета, ось така пряга випала. Алюмінієва пряга від якогось підсумочка. Ідемо далі. Два гавняника. Ось один, шістдесят восьмий, дві копійки. І гавняник два, шістдесят дев'ятий. Теж дві копійки.
Там больше нету ничего?
Ну що, друзі, закінчили копати. Що є, то є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!